Олександра зі своєю мамою смажать рибу, яку впіймали батько і молодший брат на Волинському ставку. Дівчина каже, у новому помешканні облаштувалися, а про жахіття війни воліє не згадувати. Розказує, навчалася у Житомирі, коли почалися обстріли, їй зателефонувала мама.
Сказала, що почалася війна. Це було приблизно около шести ранку. Я, я ну, спочатку я не повірила, я вже почала чути, що у нас в Житомирі бахкає. Страшно було. Я взагалі пішла тоді на роботу в цей день, і на, на наступний день я вже їхала додому, і поки їхала додому, у мене підірвали перед глазами міст.
Нині родина, яка родом із Коростеня Житомирської області, проживає в селі Угринів. Будинок, у якому мешкають, належить одному із волинських фермерів, сказала староста Угринівського старостинського округу Любов Турій.
Він допоміг, привіз їх сюди, показав умови проживання, докупив все необхідне, що треба, вплоть до постілі, все. І організував навіть для чоловіка роботу.
Спочатку ми були во Львові, потім во Львові ми, нас поселили в садочку. Ну, там чого нам сподобалось дуже, там, нам все там теж предоставили. Було дуже важко, нас приїхало п'ять, на, на наступний день приїхало ще шість. І це в одному групі населили, потім ще сім. І нас було до двадцяти чоловік в одній групі, з ді-, з дітьми дуже було це важко. Поїхали до Луцька, там два тижні ще на квартирі, на столі вже волонтери поселили, а потім переїхали сюди.
Тетяна Вигівська розповідає, що могла виїхати з дітьми за кордон, але ні вона, ні діти не захотіли.
Ми не дуже зовсім там потрібні всім, тут там моє зовсім нове життя. І хочеться додому.
Тішить те, каже пані Тетяно, що діти у безпеці, нині вони навчаються онлайн.
Ми все время прожили в місті, ближче міська, ну нам життя сподобалось.
Жінка говорить, мріє, як з родиною повернеться додому. А зараз збирає малюнки Богдана, який зображає на папері перемогу України.
Коли ось на тебе кидають, ну не на мене, кидають ракети, вакуумні бомби, касетні, це дуже страшно. Це гелікоптер, чорна акула. Це м- пустельний тигр, а це кобра.
Тут бомби ти рисував?
Да.
А, вот он бомби рисував. І це все він, і це все він казав, відправляю на бункер Путіну.
Побажав, щоб ніколи не воювали, щоб у нас було все добре, у всіх українців все було гарно і щоб ми виграли Росію.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.